Перший взвод кроком руш!
Колоною по три ліцеїсти йдуть на урок захисту України. Цей предмет у Полтавському ліцеї з посиленою військово-фізичною підготовкою імені Віталія Грицаєнка викладають 3 години на тиждень. Сьогодні вчитель знайомить перший взвод з темою «Ручні осколкові гранати».
Це є оборонні гранати і наступальні.
Новостворений Полтавський військовий ліцей працює всього 2 місяці. Його учні тут і навчаються, і живуть. Усе безкоштовно. Але розпорядок дня закладу кардинально відрізняється від звичайної школи, розповідає ліцеїстка Діана Гісова. Її обрали заступником командира взводу, і саме вона має слідкувати, аби особовий склад встигав за розкладом.
Живуть хлопці, тобто дівчата від хлопців живуть порізно. Наш ранок починається о 6:30. Наш ранок починається о 6:30, ми прокидаємось, потім йдемо на утрішню зарядку. Після неї ми приводимо себе в порядок та свої спальні місця. О 7:40 ми йдемо на перший сніданок, після цього збираємось та йдемо на уроки. Після шостого уроку ми йдемо на обід, а після обіду у нас починається самостійна підготовка. Потім о 6:30 відбуваються спортивно-масові заняття або гуртки. Після вечері у нас вільний час, а о 21:30 у нас відбій.
У кімнаті самопідготовки спілкуємося із заступником командира іншого взводу.
Я був бабусі, канікули. Думав взагалі продовжити навчання захисту України українською мовою, українською мовою я люблю і люблю.
Це Ілля Лунів. Хлопець пригадує, що влітку планував йти далі навчатися у 10 клас своєї школи. Та товариш запропонував спробувати свої сили у новому ліцеї.
Ну, у нас там чи година, чи дві. Мама відреагувала спокійно, а тато в мене зараз доброволець військовий. Я кажу: тат, я вирішив поступити в військовий ліцей. Папа каже: ні, не треба, я проти. Але я його вмовив, він сказав: ну, якщо тобі подобається, якщо там немає нічого прям як в армії, такого складного, бо я не хочу, щоб ти бачив цю війну. Я кажу: та ні, це як звичайна школа, тільки з посиленою військово-фізичною підготовкою.
Незважаючи на завантажений розпорядок дня, хлопцю подобається тут навчатися, а своїх однокласників він тепер називає великою сім'єю.
Я просто розумію, що це вау, це круто, це щось нове для мене. Я взагалі не шкодую, що я сюди поступив.
Заняття у ліцеї відбуваються за програмою загальноосвітньої школи. Додатково – фізична підготовка та гуртки позакласної роботи, зазначає виконуючий обов'язки начальника закладу Олександр Баленко.
Годинами навчального часу проводяться додаткові гуртки.
І додає, на вихідні учнів відпускають додому.
У вихідні дні вони мають право користуватися телефоном. Відпуск дітей здійснюється відповідно наших положень по заявам батьків. І батьки приходять, забирають дітей, тому що ми несемо за них відповідальність. Стосовно якихось винятків, які потрібні, це все вирішується в окремому порядку. Знову ж таки, по заяві батьків ми розглядаємо це питання. І якщо це не шкодить учбовому процесу або є поважні причини, ми йдемо на зустріч.
Якщо ж є охочі долучитися до родини ліцеїстів, вони можуть подавати заяви протягом року, зауважив Олександр Баленко.